Економічний університет в Братиславі. Цей університет входить до 6% шкіл у світі, що спеціалізуються на економічних навчальних програмах, які отримали престижну акредитацію, що підтверджує високий рівень освіти та відкриває випускникам міжнародні можливості. В університеті є 7 факультетів, серед яких є факультет бізнес-менеджменту та факультет прикладних мов. А навчається на цих семи факультетах 7400 студентів. Вони можуть обрати перспективні спеціальності, такі як економіка та менеджмент підприємства, бізнес та маркетинг, міжнародний бізнес. Головна перевага університету – це можливість отримати подвійний або спільний диплом завдяки партнерським програмам із провідними університетами Великобританії, Таїланду, Китаю та інших країн. Детальнішу інформацію ви можете переглянути на сайті університету. Ще один вагомий плюс – лише 3,6% безробіття серед випускників, що підтверджує якість освіти та перспективи для кар'єрного зростання. Університет також піклується про своїх студентів, пропонуючи 8 гуртожитків в Братиславі. Деякі з них зараз на реконструкції, але в університеті стверджують, що кожен першокурсник може отримати місце за виконання певних умов, а орієнтовна вартість проживання 100 євро на місяць. Також студенти можуть займатися спортом від аеробіки та пілатесу до плавання та йоги. Економічний університет в Братиславі – це престижна освіта, міжнародні перспективи та успішне майбутнє. А щоб вступ пройшов максимально легко, вступайте разом з BUĎ-SK.